Є речі. Я не буду говорити зараз про якісь наші побутові рішення, давайте це рішимо чи ще. Але інколи навіть сама церква, я помітив, ділиться на три групи людей. Помічали таке? І ми говоримо тільки про духовне зараз. Давайте тільки про духовне. От заберемо, все забудемо про скамейки, про дом, про автобуси, про газони, про все забудемо. Тільки про духовне. Є люди, які кажуть, оце святе. Є люди, які кажуть, дивіться, а от тепер, давайте тако, є, є питання духовне, і люди кажуть, це можна. Другі кажуть, ні, Біблія каже, не можна. А є третя група людей, які кажуть, знаєте як? Аби в мирі бути з двома. Це називається в народі мир заради миру. Це коли я продам душу свою, ну аби бути в мирі. Але Євангелія так не вчить. І Пілат, до нього там жінка приходила, пам'ятаєте його? Що вона йому сказала? Не чіпай!